Всім привіт, друзі! Ви на каналі MukolaFun. І сьогодні ми будемо продовжувати збирати колекцію кіндер-сюрпризів, суперлиходіїв і супергероїв. Перед цим не забудьте, друзі, ставити лайк і підписуватись на канал, бо на 50 підписників ми зробимо велику розпаковку. А тепер, друзі, будемо розпаковувати наші кіндери. Напишіть в коментарях, з якого буду починати: першого, другого чи третього. А я почну з першого. Ой, як я так поняв, це супергерой. Це новий супергерой. А тепер розпаковуємо інший кіндер. Друзі, це повторка. В мене вже є такий суперлиходій. Ну нічого, друзі, надіюсь, в третьому кіндері нам попадеться супергерой. Вау! Вау, це новенька супергероїня! Друзі, це, певно, дуже рідкісна супергероїня. Отака колекція, друзі, у нас поки що зібрана. Ну і на цьому все. Па-па!